Всім доброго дня! Я вас вітаю на каналі Golden Hand Stitch, і сьогодні в мене старт. Як я вам і обіцяла, це набір від Thea Gouverneur, і а, я починаю. Вишивати я буду на Ньюкаселі сорокового каунту. Ниточки ви бачите. Все це я вам показувала у попередньому відео. Ви можете перейти подивитися, якщо ви не бачили цього. І ось цей прекрасний набірчик я буду починати сьогодні вишивати. Добрий вечір, дівчатка. Сьогодні знов повернулася до вишивки, і все ж таки мені вдалося вишити невеличкий шматочок від процесу, так сказати, надкусити та поласувати ось цією вишивкою. Це Тея, Гортензія. Зараз знайду прев'ю вам і покажу, бо я його забула. Даного набору надзвичайно просто розроблена ця схема, дуже гарна, вони як живі виглядають, мені дуже подобається. І ось що в мене вже не вишивалося. Як ви бачите, це дуже маленький шматочок, але ж я все ж таки вишиваю на сороковому каунті, і це дуже дрібно, як ви бачите. Але хочу замітити, що всі хрестики рівненькі, ось, ви можете бачити, вони як на підбір. В принципі, ну, я би не сказала, що щось там складно виходить. Єдине, що складне в цій, в цій роботі, це схема, тому що дуже-дуже схожі значки. Я б, звичайно, хотіла вишивати по перенабору, але немає такої можливості, тому вишиваю по схемі. Ну, в принципі, нормально. Є такі участки, де я навіть повністю вишивала ниточку. Вишивається вона в одну нить із шести. І, в принципі, все Легко кріплю я вузликом, але зараз я думаю, що перейду, мабуть, на закріпку зверху. Ще подумаю над цим, як воно буде виходити, а кріплюсь, в принципі, теж, також зверху. Ну, дуже мені подобається цей процес. Вишиваю потихенечку. Ну, зараз перейшла на інший набір і покажу вам, що я вишила на мірабілії. Моя мірабілія принцеса Еліана. І як ви можете бачити, в мене вже з'явилося оце помаранчевий такий завиток. І, в принципі, а, в принципі, ще зелена частина в мене доволі таки просунулась. І, ну, дуже мені подобається цей, цей проєкт. Дуже. Він неймовірний, він дуже легко вишивається. Така, так, ну, в принципі, у мене все це кольорова терапія, так? У мене ж все таке різнобарвне, гарне. І тому все таке, що підіймає настрій. Кожну вишивку я хочу брати, кожну я хочу вишивати. Ну і нігті мої. Ви ж замітили це. Зараз це потрібно. Ну, взагалі-то нічого такого на даній роботі, як ви бачите, не не просунулось. Так, хотіла замітити, що у коментарях мені порекомендували, що в нурги пермін запялювати не можна. Так, дівчатка, дуже дякую, я знаю, але в мене немає інших п'ялиць. Я замовляла нурги, які круглі, круглі, на яких ви бачили мою роботу гортензію, так? Але там також є різьба, яка також буде робити заломи. Без них в мене не, не вийде. Я думаю над покупкою нурги круглих, дерев'яних, щоб не було заломів, але вони зараз дороговато коштують, тому я трошки зачекаю. Але поміняю. Я дуже сподіваюся, що поки я не дійшла сюди, мені буде, в принципі, зручно це все діло виправити, тому я й не поспішаю з даною роботою. Але дуже дякую вам за пораду. Ну, в принципі, ну, якщо навіть будуть заломи, я її все ж таки буду любити. Але так, пермін не радять зап'ялювати в такі пяльця. Ну, а що ж поробиш? А зараз буду вишивати свою пташку від Вікторії Пархомової. Я вже бачила відшив, він неймовірний, і це дає мені такий ривок, що треба, треба завершувати. Дуже гарна робота, але в мене тут досить мало процентів готово. Тому зараз включу YouTube і буду працювати над пташечкою. Також хотіла показати вам свою нову чашку. Дивіться, яка вона гарна, там вже моя кава дуже смачна, і в мене тепер все ідеально. Пішла вишивати.
Дівчатка та хлопці, я вас вітаю. Прийдеться мені трішечки поставити вишивку, мабуть, на паузу, тому що склалось таке непередбачуване, що мене на наступній неділі повинні ложити на операцію, тому поки що я проходжу лікарів і подивимось. Я сподіваюся, що буде все гаразд, але я не знаю, коли вийде наступне відео, тому поки що, поки що на паузі.
Ще, дівчатка, я ж вам не розповіла, що крім цього всього, що на мене звалилося, в мене трапився то просто капець якийсь. В мене злетіла сага. І ви уявляєте, це просто, я не знаю, скільки в мене там їх, мабуть, штук п'ятдесят, і вони всі злетіли. Слава Богу, що вишиваю я по сазі максимум три процеси, але самим горем це була многоцвітка, але я її відновила. Я ще не провіряла, але повинно там все бути добре. В мене пташка полетіла там десь на день, я не збереглась. По мірабілі в мене все чітко і слава Богу. Але ой, я загубила свій медовий семплер, який я сподівалася вишити. І тому, дівчатка, якщо у когось він є в форматі ікс ес ді, буду дуже вдячна, якщо ви мені вишлете його на пошту або в Телеграм куди-небудь. Буду вам дуже вдячна, вставлю фото, бо в групі, в якій я його брала, на жаль, вже нема. Не зрозумію, як так сталося, але, але дівчатка мені відповіли, що нема тієї схеми. Ну, буду шукати, тому що, в принципі, в мене є скріни, ой, не скріни, а скани. В принципі, я можу її розпечатати та вишивати, але хотілося б сагу. Розовий семплер я відновила, я його скидувала своїй подрузі, тому в мене, в принципі, він зберігся, так? А ось медовий треба було скинути. <laughs> Так, а зараз я Буду дивитися один із своїх любимих каналів і вишивати. Все, пішла. Всім доброго ранку! Сьогодні я вже вдома. Точніше сказати, я вже вчора була вдома. Як мене положили, так через декілька годин мене і зразу виписали. Це якось дивовижно. Я не звикла так мало часу проводити в лікарні, але то є добре і все, я вдома. Зараз в мене невеличкий період реабілітації, тому вчора вперше за багато-багато днів в мене був час на те, щоб повишивати свої вишивки. І загалом на цій роботі в мене додалося тисяча двісті хрестиків. Просування доволі великі, я думаю, що ви бачите ці мої просування. Ось зараз скажу, що я заповнила ось цей шматочок плаття, ось цю лінію. Я зробила вже бек. В даному шматочку він був лише ось у цьому пензлику, і ось на платі був візерунок. Ось тут ще пару штрихів, і що цікаво, вони всі виконуються по-різному. Це у нас один колір у дві нитки складання, це у нас інший колір, також в одне складання, так? Тут іще інший колір, але отак подивитися, воно все однакове. Ну, не знаю. Ну, чорний і то, це не чорний, це, по-моєму, тридцять сім сімдесят один. Ну, точно я вам не підскажу. Він не чорний, він такий коричневий. Загалом темно-темно. А оцей він бусковий, але темний. Оцей теж, теж якийсь коричнево-бусковий. Такий незрозумілий колір, але виглядає гарно. І то, що в мене осталось, залишилось тут тільки прошити бісер в цих шматочках, але його я залишу на останній час, так? Я ж не буду зараз пришивати його. І ось так виглядає моя робота. Звичайно, звичайно, я путалася, розпарювала, є тут декілька моментів, тому що ось, наприклад, тут якось у мене заплуталось в цій шахматці, але нібито нічого. І бувало, ось тут у мене там
Вибачаюсь, синочок рядом. Ну, ось тут у мене там трішки не сходилося, а потім зійшлось, я на одну клітинку кудись там відійшла, але це, мабуть, із-за того, що мене постійно відволікали і, ну, то таке. А так вона виглядає, ну, дуже-дуже гарно. Такі гарні переходи. Я від них просто в захваті. Дуже мені вона подобається. І неймовірно. Я вже почала, точніше, ви ж не знаєте, да, я вже купила ще одну таку річ і потрохи-потрохи шукаю на неї матеріали. Потім вам у покупках покажу, але я не знаю з нинішнім положенням, як той крайнік доїде, як ті ниточки так до нас доїдуть, тому що взагалом в магазинах мало вибору і ті ниточки, що мені потрібні, вони, ну, дуже рідко попадаються. Тому поки шукаю, збираю, а далі я хочу показати, якщо показувати, то цілий комплект, тим паче тільки було відео на моєму каналі про покупки, вони були, як на мене, <laughs> грандіозними, тому що я щось розійшлась за той місяць, мені потрібно, за ті місяці, точніше, мені потрібно було зняти стрес. І я його зняла, і ще й тим паче так гарно, але воно ще не відійшло, я продовжую робити покупки, але не в такій кількості. Зараз, як зазвичай, складаю це все в торбинку і потім вам все покажу. Куди ж без цього? Ще трішечки приблизимо і покажу вам, що я ще навишивала, але там дуже-дуже мало, тому що як я тільки саджусь вишивати ту роботу, нічого в мене не виходить, хтось відволікає і я її залишаю. І так, ви зараз бачите мою пташку від Вікторії Пархомової, це гібіскус і колібрі. Ну, пташку вже добре видно, і гібіскус трохи промальовується. І як бачите, о, порола. Трохи, ну, ну як, тут такі просування, що їх майже і не видно, тому що я тільки сідаю за цю роботу, тільки беру ниточку, все, мені хтось дзвонить, хтось від мене щось хоче, то клієнти, то ще хтось. Ну, щось не виходить в мене, потрібно її, <laughs> мабуть, відкласти ще на декілька якийсь час, бо щось, щось не йде. І от що хочу сказати по цій роботі. Зараз я вишиваю бленд. Ну, ви взагалі-то бачите, що це бленд. Ну так, на камеру воно ще передається. Але вживу, ну, я дуже, дуже мучаюсь, тому що, ну, воно все якесь однакове. І тут І тут у мене, ну скільки, я не знаю, кольорів п'ять, мабуть. Ось в цьому переході. Плюс тут ще по два, тут два бленда і, по-моєму, три кольори. Ну, ну де вони? Ну, воно, мабуть, так гарно буде все переходити, що я не знаю, як я потім бек буду робити. Тому що дуже-дуже плавні переходи, ну ось так, може, ви щось там побачите, але я коли вишиваю, це дуже складно. Хоч я вишиваю і по сазі, але я вишиваю якусь лінію і все. Вона тіряється, я не знаю, де я там почала. Ну, потрібна увага. Дуже багато уваги і, в принципі, все реально. Ну, це в мене саме так, хоч я і вишиваю при денному світлі, ця робота в мене на Лугана, і е, її дуже зручно вишивати і ввечері, тому що ви подивіться на ці дірочки. Дуже зручно. І, в принципі, подивимось. Це в мене такий а-ля дорожній процес, тому що дуже зручно в мої ж конвертики її покласти. І якщо ви пам'ятаєте, ну, ті, хто мене давно дивиться, я шила такі конвертики. Це в мене під нурги четвертого розміру, але мої кюснапи двадцять вісім на двадцять вісім сантиметрів, якщо бути вірним, ідеально. Ідеально вони під цю річ підходять. І все, в мене такий дорожній процес. В принципі, що тут у мене планшетка з нитками є. Поклала ось такі речі і все. Хоч потрібно ще якийсь кармашок для отих, для оцих от всіх речей зробити, бо воно ж ріже, буває нитки або зацепається. Мені це не подобається, треба щось придумати. І зробила ж я отакі ось чохли, захист на свою вишивку. Так, ну ви поняли, я пішла, бо комусь дуже весело і потрібно його трішки розбурхати. Так, і зараз останнім кадром я вам покажу, що я піду, мабуть, вишивати. І до нових зустрічей в нових відео. Ну, а поки у нас денне світло, я візьму цей процес, у мене гортензія від Thea. Ну, в принципі, на початку відео я знімала вже фрагментик, у мене тут все в процесі ось. І, в принципі, Три, трішечки його повишиваю. Мені все подобається. Єдине, що мені не подобається, це замальовувати схемку. Ну, то таке, в принципі, і потрібно бути максимально уважними. Тому е, якраз в мене є сьогодні такий час для цієї роботки. А вам я бажаю гарних хрестиків, бережіть себе і е, до наступного відео, як вже я говорила. Пока-пока!